Вибори, що вплинуть на світ. Вибори, що вплинуть на Україну. Спеціальний проект «Вибори в США. Український погляд» з тридцять першого жовтня по шосте листопада в ефірі «Еспресо».
Звернемо увагу на південь, бо там, відповідно, пошкоджено залізницю між Миколаєвом і Херсоном. І от тепер вже знаємо, що всі потяги, які йдуть до Херсону, будуть спинятися в Миколаєві, а далі будуть організовувати автобусами трансфер де до Херсону. Бригади вже відновлюють колії. Ось таке маємо повідомлення від Укрзалізниці. Ну а більше нам розповість наш наступний гість, речник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Що ж там таке було, що вони по залізниці цілили умисно, чи це, як то кажуть, в рамках бойових дій та й пошкодили?
Ну, важко сказати, але сумніваюся, що о, це о, випадковість. Близько першої ночі вони вдарили по цьому району, о, там, де проходить залізнична колія, і пошкодили е, колію. І зранку вже туди виїхала бригада. Будуть о, пробувати якнайшвидше е, відновити. Але, звичайно, потяги поки не можуть ходити, поки не перевірять всі там, ну, всі роботи, які будуть виконані. І тому ми одразу, як військова адміністрація обласна, включилися в цей процес. До нас звернулася залізниця для, для того, що, ну, що треба доправити пасажирів з Миколаєва. І ми вже зранку туди відправили автобуси і будемо доставляти людей в Херсон.
Угу.
Е, Наскільки загалом безпечно є на вокзалах, бо пам'ятаємо, що вони і по вокзалах теж завжди, і особливо в ті моменти, коли там є велике скупчення людей, охоче луплять. Чи, чи якось організовуєте логістику в той спосіб, щоб не збирати велику кількість людей разом?
Ну, не хочу наврочити, але от тут останнім часом начебто в цей район не прилітало, але, звичайно, може в будь-який момент прилетіти, знаючи росіян. Там на самому вокзалі облаштоване укриття, і, звичайно, коли починається обстріл, люди можуть прийти. Також в самому приміщенні вокзалу не збирають багато людей в одному приміщенні. Коли люди там проходять всі ці оформлення, фільтраційні заходи при посадки на потяг, вони знаходяться в приміщенні і вже перед самим відправленням людей одразу направляють на потяг, вони швидко садяться і потяг відправляється. Ну, наскільки я знаю, така процедура зараз в залізниці.
Що інше, там укриття є, звичайно, люди можуть також користуватися.
А чи якщо є тривога, чи тоді відправлення поїздів відбувається згідно із розкладом, чи все-таки чекають, щоб закінчився обстріл, або якщо є шахедна атака чи ракетна, чи чекають тоді? Чи все в межах плану?
Так, звичайно, чекають. Так, звичайно, чекають, але на самому, в, в самому Херсоні у нас, на жаль, повітряна тривога – це не найстрашніше, що буває. Ну, тобто те, що може принести повітряна тривога, про що попереджає, в більшості це не стосується Херсону. У нас тут своя атмосфера безпекова, і у нас повітряна тривога не так, як працює, як в інших областях.
Сьогодні вони два стратегічних бомбардувальники, ці Ту двадцять два, виводили на Чорне море і е, стріляли двома ракетами. Е, до, до вас нічого не летіло, ні?
Ні, до нас нічого не летіло, слава Богу.
Угу. Хотів ще вас розпитати по, по цих намірах, як то кажуть, ворога. А ну, перейдемо через, форсуємо Дніпро. Принаймні, такі спроби вони описують і про свої бойові виступи між козачими лагерями і кринками десь там в районі Іванівки, і про острови в Гирлі теж ми не раз чули. Що зараз відбувається? Є в них спроби якось, як то кажуть, хоча б диверсійно перебратись на правий берег?
Так, звичайно, спроби є, і це не перші, я думаю, що не останні спроби, які вони роблять для того, щоб і форсувати. Можливо, у них є ідея там якийсь плацдарм створити на правобережжі, ну, але тут наші оборонці їх чекають, і чекають на островах, і чекають, коли вони тільки збираються виїжджати, і одразу їх е, зупиняють, і там вони залишаються під водою. Е, це не перша там за останній рік, не перша спроба, коли вони перше анонсували, потім щось планували, виїжджали, але їх на виїзді і зупиняли.
Угу.
Хочу сказати, що наші оборонці їх з радістю чекають, тому що це дуже зручна позиція знищувати на, на плавзасобах і на річці, коли все видно. І вони також розуміють, що сухопутний шлях, він там, ну, набагато менше несе жертв і втрат їм, ніж перетнути Дніпро. Вони прекрасно розуміють, але думаю, що таким чином вони просто відвертають увагу від якихось більш стратегічних їх, їх цілей.
А, п- Пане Олександре, я дивлюся статистику від нашої е, Нацполіції, Ем Ве Ес повідомляє, що Херсонська область ввійшла до числа лідерів за кількістю викрадених автомобілів. І, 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 і не можу зрозуміти, а що з ними роблять, і, і що крадуть, я, е, що це за статистика, що відбувається?
Ну, я думаю, тут перш за все стосується того, що е, люди е, почали подавати заяви, ну і за останній рік подавали заяви про ті автівки, які викрадені були ще росіянами або колаборантами і вивезені на лівий берег.
Угу.
Тому, мабуть, така і статистика завищена.
Ясно.
Я би ще, власне, до росіян хотіла повернутися. Чи у вас є щось таке, ми щойно з Запоріжчиною розмовляли, і там, власне, поблизу Бердянська, в районі Мелітополя, на полігонах збирається, зараз фіксують значно більшу кількість особового складу російського, постійно нових і нових підвозять для потенційно, так припускаємо, для наступу на Запорізькому напрямку. Чи на Херсонщині якісь схожі речі відбуваються, чи та кількість людей, яка була, і приблизно і залишається?
Є у нас повідомлення про те, що збільшилась кількість військових там в районі Генічеська, які там рухаються е, з Криму, але не можу підтвердити, що вони рухаються саме на узбережжя Херсонської області. Можливо, також їдуть у підсилення е, Запорізького напрямку. В самих населених пунктах є повідомлення десь збільшення, десь зменшення е, особового складу окупантів, але суттєвого ну, масштабного якогось збільшення на узбережжі Дніпра то немає.
А раніше, коли якісь подібні дії відбувалися, коли більшу кількість військових перевозили, то дуже часто саме на Херсонщині, власне, були особливі режими в певних населених пунктах. Не можна було, наприклад, за межі області от просто так собі взяти і переїхати. Всюди були блокпости, перепустки і так далі. Чи цей режим зберігається, чи більша довіра з'явилася до місцевих у росіян?
Ні, от, от нещодавно знову посилили вони контроль на пропускних пунктах, на своїх блокпостах. Перевіряють особливо автівки з, на українських номерах, ті люди, які не переоформили на російські, за російським законодавством автівки. Також дуже сильно перевіряють гаджети на, на наявність фото або переписок україномовних. Можливо, з цим пов'язано, можливо, це чергова у них таке загострення, воно один раз на місяць точно буває, коли вони там, ну, такі рейди створюють на цих блокпостах. Тому важко сказати, чи пов'язано це з якимось збільшенням контингенту на якихось напрямках, в тому числі Запорізькому.
І ще, будь ласка, коротенько, якщо можна, маємо буквально хвилинку. Лубінець сказав таку неймовірну річ про те, що зараз кількість переселенців в Україні зменшується, бо вони повертаються на тимчасово окуповані території. Словом, виїхали, не вдалося їм влаштувати собі життя, не вистачає грошей, не можуть знайти житло, роботу і таке інше. І повертаються туди, де окуповано, де росіяни наразі керують.
Як вони туди проїжджають?
Перше, як проїжджають, друге, чи на Херсонщині у вас теж такі ситуації трапляються, і що ці люди тоді от повернулися і що?
Ну, дійсно, бувають такі випадки, ми чули про такі випадки, повертаються, звичайно, не через кордон України з Росією, а через Європу по великому колі, там, і потім через Грузію там заїжджають або через Крим. Коли люди повертаються, то, звичайно, по-перше, і повернутися дуже важко. І я вважаю, що не, не сильно погоджуюсь з уповноваженим, що люди не можуть тут в, ну, що їм тут гірше, ніж там. Перш за все, основна причина повернення – це те, що люди переживають за своє майно, що його окупують, націоналізують і віддадуть за безцінь або просто віддадуть колаборантам, або там росіянам, тому що ця ж практика свідомо росіянами введена для того, щоб людей тримати в постійному, в постійній тривозі про те, що можуть забрати їх житло, якщо вони не будуть в ньому жити. Звичайно, ті люди, які виїхали, і тепер їм там дзвонять сусіди і кажуть, що їх внесли в реєстр і будуть забирати майно. Звичайно, люди їдуть для того, щоб хоча б продати це майно або е, убезпечити себе, щоб його не забрали.
Дякуємо, пане Олександре, за розповідь. Олександр Толоконніков був з нами, речник Херсонської обласної військової адміністрації, про ситуацію там.